Слухайте, зробила тільки що вам розклад стосовно повернення, і такі карти вийшли. Дивіться, якщо людина насправді знаходиться десь на війні, десь, де ви не знаєте і не знаєте, що і як відбувається, то там є попередження. Якщо ви знаєте, що людина все добре, вона жива, здорова і вона в безпеці, по-перше, так, ви в цьому впевнені, то це говориться про те, що все можливо, але потрібно передивитися взагалі ваші відносини в тому сенсі, там може бути повернення і там може бути нормальні, стабільні відносини, якщо кожен із вас передивиться ваші відносини і розпочне все спочатку, без ілюзій, які там вийшла семірка кубків. Розумієте, якщо хтось буде перебувати в ілюзіях або залишиться на старих, так би мовити, цих рельсах, яких ну, звичка так, поводитись, там, робити так само, як робилось, тоді нічого не буде. Тому що світ, вибачте, карта суда страшного по сімдесят вісім дверях карті, вона говорить, що людина потрібна переосмислити і або відродити відносини, так, переосмислити свої вчинки, переосмислити свої дії і багато чого. І це стосується про повернення саме тієї людини, яку ви загадали. І якщо людина не буде перебувати у ілюзіях, фантазіях про щось там, я не знаю, щось, то тоді, можливо, якщо а, залишиться а, та людина в тих же умовах і не захоче нічого змінювати, ці відносини, вони закінчені. І там десятка мечів і суд нам це підтверджує. Там тільки два шляху: або закінчити назавжди і більше, знаєте, не повертатися туди, де ви вже зачинили двері, або а, людина, та людина, про яку ви питаєте, повинна зрозуміти, що так, як було, це вже неможливо. Але це для, для тих людей, які ви знаєте, що вони в безпечному місці. Так як зараз війна, так як зараз відбувається дуже багато таких причинно-наслідків е, е, подій, то ви, то ці карти, дві карти можуть, і сімірка навіть кубків може попереджати про те, що людина, на жаль, може перебувати в такому стані, коли вона... Я не хочу говорити це слово, що це може бути. Ви здогадаєтесь. Дякую за увагу. Я просто хотіла додати до цього відео, щоб ви трошечки заспокоїлись.